Знаєте, мої дорогесенькі, лазила, лазила я по лісу, по своєму любимому, і зустріла одну жінку, і вона каже: ось приїхала, є гриби? Кажу, нема грибів. А вона каже, ой, а люди відрами збирали в Сосновки. Кажу, так це ж не Сосновка. Думаю, ну проїдуся я в Сосновку. Да, люди добрі, були білі гриби, бо я тут зустрічала людей. Це вже я їду назад і хочу вам показати, яку красу люди роблять просто так. Знаєте, я не знаю, можливо, тут написано, хто це зробив, але приємно подивитися, що людина за власні кошти, лісхоз тут пора поламав, порубав усе, покрав нахрен. А це ось, ми зараз почитаємо, хто зробив цю красу. Правила безпечні. Можливо, це лісхоз, ліси України. Шановні гості, просимо залишати відгуки на побажання на наш рекреаційний пункт. Важлива думка для вас. Ось, будь ласка, бачите, є тут ось цей код Ліси України. Цікаво. Треба зайти подивитися. 02 медична, що адміністрація не несе відповідальність за травмування відвідувачів, шановні, контролюйте дітей. Рекреаційний пункт «Лісовичок», Ліси України. Санвузол, бесідка, манальна зона, дитяча дорога і мнемосхема ви тут. Ось, будь ласка. Я ще раз кажу, я не знаю, хто це зробив, але я дуже сумніваюся, що це зробив лісхоз. Ну, дуже, от не знаю чому, але дуже. І ви знаєте, ми з Сашою їхали з кладовища через трасу, воно ж ближче, то тут люди приїхали з родиною. Безкоштовно все це. Безкоштовно. Своє сміття забери з собою. Диви, не ламай, не псуй, не сміти, відпочивай. Ну це ж уже по-європейськи. От ви їдете, захотіли шашлик посмажити. Де? Не треба в лісі пожежу робити. Ось вам, будь ласка. Ось птахи нашого лісу. Які пташки є. Це для дітей дуже. 424 види птахів, що належать до 21 систематичного ряду. Є горобці, сиво, так, 38, ну, тут почитати можна. І про кожну пташку ви можете засканувати і по QR-коду цьому зробити. Подивіться, як гарно. Як же ж гарно. 4 альтанки шикарнючі. Це, мабуть, Я в шоці, я просто в шоці. Яке тут було багно, кучі, грязь була. А ну цікаво, що це тут. Це, мабуть, санузел, да? Так, відкрито. Боже, ви подивіться, люди добрі. І водичка є, чи що? Для інвалідів навіть можна. Ні, води немає. Странно, як же ж без води ходити в туалет? Ну, можливо, то в крані немає, а там є вода. А ну, давайте подивимося. Цікаво мені, коль ми вже все дивимося. Ні, нема води. Я не знаю, чому тоді ще треба було б закрити цей санузел. Дуже все гарно зроблено, все красиво, під плиточку. А ну що там ззаді? Можливо, там якийсь бойлер стоїть. Ну і, будь ласка, бачите, поки що воду, видно, не провели централізовану, зробили туалет такий. Ось туалет дерев'яний, що ви можете сходити в туалет запросто. Тут ще воду не підвели, але треба закрити на ключ. Ви розумієте чому? Тому що наші люди ще не розуміють, якщо нема води, то ходити в туалет не потрібно. Ну так, тут чистенько хтось прибирає, але ви ж розумієте, що якщо нема чим змить, то цей туалет поки що можна закрити, але він відкритий. Я думаю, що тут десь забита, хоча не похоже ніякого насосу. Може, бак наверху стоїть з водою, закінчилась, можливо, вода. Але це просто краса. Отак взяти дітей і при... У нас то в частному будинку є де посмажити шашлик, а в кого нема. Води наберіть побільше. Ну, пусті такі баклаги. І приїжджайте. Траса, та я вас умоляю, траса вон аж де знаходиться, ви будете сидіти тут, в оцій альтанці. Мені цікаво, хто ж це зробив. Просто цікаво. Косили травку, видно. Навіть люди ось смажили, вигребли пепел, два мангали. Є ось, навіть хтось і дрова ще залишив. Ну, це поламали своє. Ну, дрова привозьте свої, вибачте, це таке вже. Он хтось купив, не пожаднічав, залишив дрова. Дивіться. Ось сіточка така. А папір не спалили. Ну нічого. Сіточка, і он, будь ласка, смажте. Решітка, мені цікаво, куди воно падає. А ні, там метал, там вибирати. Ну, все по уму зроблено, просто по уму.
Ну, чесно, просто аж душа радіє, що є ще в нас такі люди, які переймаються тим, щоб було зручно. От буває, їдеш, ну, далеку відстань, і хочеться вже їсти. Стаєш отак на краюшку, машини їдуть, на капоті чи на багажнику їси. Ось, взяв свої продукти, зайшов, сів, поїв. Одне що, нема води, але я думаю, що вода обов'язково буде. Обов'язково. Так що і тут для діток, поки ви тут гуляєте, діти на гойдалках. І там далі ще один теж, ну то приватний. Я вам уже його показувала, теж дуже гарно. Навіть є там дзеркала, знаєте, королівство кривих дзеркал, там є. Я вам вже показувала, зараз парканом відгородив. Ну, він живе там, Криси називається той район. Та ну, це Соснівка і Криси зразу. І він якийсь бізнесмен, у нього там будинок чи що, теж зробив. За власні кошти зробив таку красу. Ну, що я вам скажу, що молодці, молодці. А ну, давайте вам покажу. Скануйте і подивитеся, хто. І напишіть, будь ласка, відгук. Ви подивіться, яка краса. Ліси України. Дякую вам, ліси України. Дійсно гарно. Дуже гарно. Забери своє сміття, воно не подобається звірям. І це правда. Бачите, погуляла я. Мені ці гриби вже вони не спереду, не ззаду, чесно я вам скажу. Одне що ходити потрібно трішки, зовсім мало хожу. Заради здоров'я я йду в цей ліс. Ось сьогодні я майже нічого не назбирала. Ну і що? Нічого. Той раз те відео, це що ви дивилися, то там, ну, майже всі на фотографіях вони. А це заїхала сюди, і немає. Сьогодні грибів немає. Я не віталася з вами зранку, думаю, так, хай воно буде. Зато я вам кажу до побачення. От якщо ми отак будемо все це тримати і так робити, що у нас буде порядок, що ми за собою будемо прибирати, тоді ми щось можемо балакати про Європу, про якесь інше життя. А поки йдеш у лісі, а там кучугури сміття в мішках викинутого, то будемо ми жити, як оцей ліс, який дуже заріс. До побачення вам, до нових зустрічей.